Три сфери навчання, шлях до доброчесного життя за Епіктетом. Є три питання, в яких слід вправлятися на ділі тому, хто має намір стати доброчесною людиною. Питання, що стосується прагнень і уникань, для того, щоб ні у своєму прагненні не зазнавати невдачі, ні у своєму униканні не зазнавати невдачі. Питання, що стосується потягів і відраз, словом, що стосується належного, для того, щоб поводитися порядно, розсудливо, не безтурботно. Третє – це питання, що стосується безпомилковості і необережності, загалом, що стосується згод. З них найголовніше і найбільш нагально необхідне – це питання, що стосується пристрастей, адже пристрасть виникає тільки в тому випадку, якщо прагнення зазнає невдачі або уникання зазнає невдачі. Епіктет. Бесіди. три, два, один, два. Давайте сьогодні зосередимося на трьох сферах навчання, які виклав Епіктет. Насамперед, нам потрібно обміркувати, чого слід бажати, а чого слід уникати. Чому? Тому що ми хочемо того, що добре, і прагнемо уникнути того, що погано. Недостатньо просто слухати своє тіло, оскільки наші потяги часто водять нас в оману. Далі, ми повинні вивчити свої спонукання діяти, тобто нашу мотивацію. Чи робимо ми щось з вагомих причин? Або діємо просто тому, що не зупинилися подумати? Чи, можливо, ми віримо, що повинні щось робити? І нарешті, є розсудливість. Наша здатність бачити речі ясно і правильно виникає, коли ми використовуємо свій великий дар природи – розум. Це три різні сфери навчання, але на ділі вони нерозривні, вони щільно переплетені. Наші судження зачіпають те, чого ми бажаємо, наші бажання впливають на те, як ми діємо, так само як наші судження визначають наші дії. Але ми не можемо просто очікувати того, що станеться. В усі сфери свого життя ми повинні вкладати і реальне мислення, і реальну енергію. Якщо ми будемо робити це, ми здобудемо справжню ясність та успіх. Перша сфера – прагнення та уникання, Discipline Descent.
Епіктет, як і інші стоїки, наголошував на важливості контролю над нашими прагненнями та униканнями. Це означає не просто пасивно бажати чогось або пасивно уникати чогось, але активно тренувати себе, щоб прагнути лише того, що дійсно є благом і знаходиться в нашій владі, та уникати лише того, що є злом і також знаходиться під нашим контролем. Ключовим тут є розрізнення між тим, що ми можемо контролювати, наші думки, судження, вибори, і тим, що ми не можемо контролювати, зовнішні події, дії інших людей, результати. Якщо ми прагнемо речей, які не залежать від нас, наприклад, багатства, слави, здоров'я, ми неминуче зазнаємо невдачі, оскільки ці речі не перебувають під нашим повним контролем. Це призводить до розчарування, гніву та смутку. Так само, якщо ми намагаємося уникнути речей, які є неминучими або не залежать від нас, наприклад, старіння, хвороби, смерті, ми також зазнаємо невдачі і страждань. Метою вправ у цій сфері є внутрішній спокій і незворушність, атараксія. Ми повинні прагнути лише до доброчесності, що є єдиним істинним благом для стоїків, і уникати лише пороків, що є єдиним істинним злом. Доброчесність, за стоїками, це прояв розуму у дії, мудрість, справедливість, мужність, помірність. Саме ці якості завжди знаходяться під нашим контролем. Якщо ми зосередимося на них, наші прагнення не зазнають невдачі, а наші уникання не призведуть до розчарування. У сучасному контексті цей принцип допомагає нам керувати своїми очікуваннями. Замість того, щоб прагнути ідеальної роботи, ідеальних стосунків чи ідеального життя, ми можемо зосередитися на тому, як ми реагуємо на обставини, як ми виконуємо свої обов'язки і як ми розвиваємо свій характер. Наприклад, ми не можемо контролювати рішення керівництва на роботі, але ми можемо контролювати свою старанність, професіоналізм та ставлення до колег. Це змінює фокус з потенційного розчарування на те, що ми можемо покращити.
Друга сфера – потяги та відрази, Disciplined Action. Друга сфера стосується наших потягів і відраз, або, як формулює Епіктет, належного. Це сфера дії та відповідальності. Тут ми вчимося, як поводитися порядком, розсудливо, не безтурботно. Це означає, що наші дії мають бути обґрунтованими, відповідальними і узгоджуватися з нашим розумінням того, що є правильним і доречним. Епіктет застерігає нас від того, щоб просто слухати своє тіло або діяти імпульсивно. Наші інстинкти та емоції можуть вводити нас в оману, змушуючи робити те, що в короткостроковій перспективі приносить задоволення, але в довгостроковій шкодить нам або іншим. Ця сфера навчання вимагає від нас самоаналізу та усвідомлення своєї мотивації. Чи робимо ми щось з вагомих причин? Чи діємо ми просто тому, що відчуваємо тиск або не зупинилися подумати? Чи віримо ми, що повинні щось робити, не замислюючись про наслідки? Ці питання допомагають нам стати більш усвідомленими агентами власного життя. Ми повинні діяти не з примхи, а згідно з розумом, виходячи з того, що є нашим обов'язком перед собою, перед іншими людьми та перед суспільством. Наприклад, якщо ми прагнемо бути здоровими, належна дія включатиме регулярні фізичні вправи та збалансоване харчування, а не лише бажання мати гарне тіло. Якщо ми хочемо бути успішними на роботі, належна дія – це наполеглива праця, розвиток навичок та співпраця, а не лише мрії про підвищення. Епіктет підкреслює, що саме в цій сфері ми демонструємо свою доброчесність на практиці. Це про те, як ми реалізуємо свої принципи в конкретних ситуаціях, як ми взаємодіємо зі світом і як ми виконуємо свої ролі. Без цієї дисципліни дії, наші прагнення залишаться лише порожніми словами. Третя сфера – безпомилковість та необережність, Disciplined Assent. Третя сфера, що стосується безпомилковості і необережності, або, загалом, згод, є, можливо, найбільш фундаментальною. Вона стосується нашої здатності об'єктивно оцінювати реальність і формувати правильні судження. Наш розум – це наш головний інструмент для цього.
Саме завдяки розуму ми можемо бачити речі такими, якими вони є, а не такими, якими нам хочеться їх бачити, або якими їх представляють інші. Епіктет наголошує на важливості безпомилковості, відсутності помилок у судженнях та необережності, відсутності поспішних чи необдуманих суджень. Ми повинні уникати легковажних згод з уявленнями, які не ґрунтуються на істині. Наші судження є джерелом наших емоцій та дій. Якщо ми помиляємося у своїх судженнях про світ, ми будемо неправильно прагнути, неправильно уникати і неправильно діяти. Наприклад, якщо ми помилково вважаємо, що багатство є абсолютним благом, ми будемо прагнути його за будь-яку ціну, можливо, жертвуючи своїми принципами чи стосунками. Якщо ми помилково вважаємо, що критика є нападом на нашу особистість, ми будемо уникати зворотного зв'язку і не зможемо вдосконалюватися. Саме тому розсудливість є ключовою. Вона дозволяє нам розпізнавати істину, відрізняти факти від інтерпретацій і формувати судження, які узгоджуються з реальністю. Ця сфера навчання вимагає від нас постійної перевірки наших переконань. Чи ґрунтуються вони на раціональному мисленні? Чи є вони об'єктивними? Чи враховуємо ми всі наявні докази? Це означає бути відкритим до нових знань, бути готовим змінити свою думку, якщо з'являються нові дані, і, найголовніше, використовувати розум як головний інструмент для пізнання світу. Взаємозв'язок трьох сфер та роль пристрастей. Епіктет підкреслює, що ці три сфери навчання, хоча й розрізняються концептуально, на практиці нерозривні і щільно переплетені. Наші судження, третя сфера, впливають на те, чого ми бажаємо, перша сфера, наші бажання, своєю чергою, впливають на те, як ми діємо, друга сфера, і наші дії, очевидно, формуються нашими судженнями. Це безперервний цикл, в якому кожна частина залежить від інших. Найголовнішим і найбільш нагально необхідним Епіктет називає питання, що стосується пристрастей. За стоїками, пристрасті, патос – це ірраціональні та надмірні емоції, такі як гнів, страх, смуток, надмірне бажання.
Вони виникають саме тоді, коли наші прагнення зазнають невдачі, або наші уникання призводять до розчарування. Тобто, пристрасті є прямим наслідком наших неправильних суджень і прагнень до речей, які не знаходяться під нашим контролем. Наприклад, якщо ми надмірно прагнемо схвалення інших, що не під нашим контролем, і не отримуємо його, у нас виникає смуток або гнів. Якщо ми надмірно уникаємо незручностей, що не завжди можливо, і стикаємося з ними, виникає роздратування або страх. Саме тому, контролюючи прагнення та уникання і формуючи правильні судження, ми можемо уникнути виникнення руйнівних пристрастей і зберегти внутрішній спокій. Застосування у сучасному житті – шлях до ясності та успіху. У світі, що постійно змінюється, ці три сфери навчання Епіктета пропонують потужну рамку для досягнення ясності та успіху. Вони вимагають від нас не просто пасивного очікування, а реального мислення та реальної енергії в усіх аспектах нашого життя. Управління прагненнями, замість того, щоб гнатися за ілюзорними цілями, фокусуйтеся на тому, що ви можете контролювати своє ставлення, свої зусилля, свої принципи. Це дозволить вам уникнути розчарувань і знайти задоволення в процесі, а не лише в результаті. Усвідомлені дії. Перед тим, як діяти, зупиніться і подумайте, яка моя мотивація? Чи це дійсно правильний шлях? Чи відповідає це моїм цінностям? Такий підхід дозволить вам приймати більш виважені рішення та уникати необдуманих вчинків. Ясні судження. Постійно перевіряйте свої переконання. Чи ґрунтуються вони на фактах чи на емоціях? Чи готові ви змінити свою думку, якщо з'являться нові докази? Це допоможе вам бачити світ об'єктивніше і уникати самообману. Практикуючи ці три сфери навчання, ми не лише стаємо доброчесними людьми у стоїчному сенсі, але й набуваємо здатності до справжньої ясності, ясності розуму, ясності мети та ясності дій. Ця ясність є фундаментом для успіху не лише в матеріальному плані, але й у досягненні внутрішнього спокою, гармонії та повноцінного життя. Це інвестиція у наш ментальний та емоційний добробут, яка приносить дивіденди протягом усього життя. Яку з цих трьох сфер ви відчуваєте найбільш важливою для себе зараз?